Пірати – це тема, яка давно захоплює уяву багатьох людей. Ми звикли бачити їх у кіно та книжках як жорстоких головорізів, що безжально грабують кораблі, ходять у яскравому одязі з пов'язкою на оці і ходять по дошці. Але що ж насправді приховує історія? Міфи про піратів часто далекі від правди, і справжнє життя цих морських злочинців було набагато складнішим і цікавішим, ніж вигадана картинка. По-перше, уявлення про те, що пірати були лише безладними бандитами, є помилковим. Насправді пірати мали свій кодекс, суворий набір правил, які вони дотримувалися на борту. Цей кодекс, відомий як кодекс пірата, регулював все – від посадових обов'язків до розподілу здобичі. Уявіть собі, навіть серед злочинців існувала справжня демократія. Капітана обирали голосуванням усією командою, і він міг бути змінений, якщо екіпаж вважав його нездатним. Це доводить, що на піратських кораблях був порядок, а не хаос, як часто показують у фільмах. Пірати не були бездумними грабіжниками, які нападали на все підряд. Їхні цілі були цілком прагматичними. Вони грабували не лише золото і коштовності, а й дуже практичні речі – їжу, прісну воду, матеріали для ремонту корабля, інструменти. Адже життя в морі вимагало забезпечення необхідними припасами, щоб вижити у складних умовах. Кожен член екіпажу отримував свою частку здобичі, а квартормейстер стежив, щоб ніхто не вкрав більше, ніж належить. Порушення цих правил карали суворо і справедливо за рішенням всього екіпажу. Ще один популярний міф – це яскравий образ піратів з пов'язкою на оці, гаком замість руки і ходінням по дошці. Насправді більшість цих образів з'явилися набагато пізніше, у художній літературі та кіно. Наприклад, відомий прийом ходіння по дошці – це вигадка письменника Роберта Луїса Стівенсона, автора «Острова скарбів». Насправді пірати застосовували інші, більш жорстокі методи покарання, наприклад, протягування під кілем, коли переносили покараного під днищем корабля, що було надзвичайно болісним і часто смертельним. Ще одне спотворене уявлення – це те, що пірати були борцями за свободу, які звільняли рабів і захищали пригноблених. Однак історики доводять, що це не відповідає дійсності. Пірати того часу були людьми своєї епохи, і багато з них торгували рабами або використовували їх як вантаж. Знаменитий Чорна Борода, наприклад, захопив корабель із рабами і частину з них включив до свого екіпажу, але згодом продав їх у рабському порту. Також існує хибна думка, що пірати були вільними у своїх сексуальних вподобаннях і навіть укладали одностатеві шлюби. Насправді таких понять, як ми їх розуміємо сьогодні, у 17-18 століттях не існувало. Існував так званий мателотаж – офіційна угода між двома людьми, за якою один отримував спадок іншого у разі смерті. Але це не було шлюбом у сучасному розумінні. Гомосексуальні стосунки могли виникати через тривале перебування в замкнутому колективі, але це не було масовим явищем. Піратство почало згасати у 18 столітті з кількох причин. По-перше, збільшилася присутність королівського військового флоту, який ефективно патрулював, роблячи піратську діяльність більш ризикованою. По-друге, колишні союзники піратів, губернатори та колоністи перестали їх підтримувати, а багато лідерів піратів загинули в боях. І нарешті, Нові війни підняли попит на моряків, і багатьом піратам запропонували помилування в обмін на службу в каперських військах, де вони могли легально нападати на ворогів і отримувати більшу частину здобичі. Також багато хто здивувався б, дізнавшись, що знамените веселе Роджер, чорний прапор із черепом і схрещеними кістками, не був універсальним символом піратів. Кожен капітан мав свій власний варіант, і символіка була більш різноманітною, включаючи пісочні годинники, спис, серця та скелети. Що цікаво, пірати нападали не тільки на кораблі, але й на прибережні міста, монастирі і брали заручників. Наприклад, знаменитий капітан Генрі Морган здобув славу, захоплюючи міста на Карибах, а мусульманський пірат Барбароса діяв у Середземному морі, грабуючи узбережжя Північної Африки і Іспанії. Отже, справжні пірати були далеко не тими безрозсудними злочинцями, яких нам показують у кіно. Вони мали власну систему правил і справедливості, складну соціальну структуру і чіткі цілі. Їхнє життя було небезпечним і жорстоким, але водночас організованим і продуманим. А міфи про піратів часто перебільшують або перекручують реальність, роблячи її більш казковою та привабливою для глядача. Замість романтичних пригод це історія про виживання, хитрість і прагматизм у суворому морському світі.